Не лізьте в темки. Коли тобі сниться туалет, не користуйся ним.
Комусь не вистачає просто, скажімо, цього стержня. Да? Як скільки б ти не заробляв, завжди будуть проблеми.
Деколи фігню знімав, деколи ні. Но я скажу, що в мене чорний диплом, улічний.
Всім привіт, це ВЕЛИЧКО. Сьогодні я запитую власників дорогих авто, чим вони займаються. Подивимося, що за історії скриваються за їхніми машинами. Добрий день, знімаємо для YouTube. Не проти дати маленьке інтерв'ю?
Добрий день, ні, не проти. Це якісь певні питання, да, є?
Да.
Питайтесь.
Розкажіть, чим ви займаєтесь?
Займаюсь я спортом, бразильським джиу-джитсом, змішані єдиноборства, та більш таким нічим.
Мгм. А чим ви гроші заробляєте?
Як коли, більшість медійна сторона.
А з чого взагалі починали?
Що починав? Починав з сімнадцяти років зі стройки, працював на стройці в Німеччині.
Да, а блог ще починали?
Чесно, зі спорту, мабуть. Зі спорту так, закидував відосики, всякі нарізки з боїв від тренувань. Та й пішло-поїхало. Деколи фігню знімав, деколи ні. Моєї участі тут немає.
Да. А коли був твій пік популярності прям?
Пік популярності. Ну, багато таких було. У мене більшість там, ну, якісь скандали, як були там, чи пропозицію як робив.
Ти б довго не думала.
Як коли. Ну, типу, зазвичай там багато хто знає мене в Україні.
Я, який думаєш, який твій найкращий хайп за весь час?
Не буду казати про цей хайп. <laughs> Він був такий самий, самий поганий, але я думаю, ви всі знаєте, який хайп був самий хороший.
А, чому саме купив цю машину?
Та сподобалось, як їде, проїхався, наказує всіх. Типу, за свої гроші це сама хороша машина, я так вважаю.
Який саме цінний урок за весь час ти отримав?
Та багато в мене таких, ну, скажімо, уроків. Типу, немає конкретного. Ну, багато чого в житті для себе зрозумів, що можна, наприклад, знімати, що не можна, з ким можна, скажімо так, гуляти, з ким не можна. Типу, коротко, чуть.
А, а конкретно?
Ну, конкретно не будемо називати, що як, але, ну, я думаю, всі і так розуміють.
Коли почав займатися блогом, гроші були головною мотивацією чи ні?
Ні, ну, в першу чергу було мотивація, щоб мене там впізнавали, фоткались отак. А гроші це вже як на другий план йшло.
Окей, а що тобі дала медійність, на твою думку? Як?
Нові знайомства, нові можливості дала мені медійна сторона.
А які саме можливості?
Та різні. Багато з ким познайомився, багато з ким дружу.
<laughs> Ти так, ти так просто говориш. <laughs> Завуальовано все.
Ну, так в наш час треба говорити.
Яка твоя робота була найгіршою в житті?
Найгірше в житті? Та, мабуть, немає такої, що найгірше там прям в житті. От я там в п'ятнадцять років роздавав листівки, ходив в Порт-Сіті, на стройці працював. Типу, багато де насправді працював там. Коров пас в селі колись там приїжджав на вихідні. Тоже, ну, нормально.
Нормально.
Е, Як змінилось твоє мислення до того, коли ти не мав нічого, і на сьогодні?
Ні, ну я зараз там не скажу, що я там маю прям багато щось. Але мислення дуже багато поміняло, що, ну, кажу, це, скоріш за все, і за знайомств, коло оточення. Тобто, які біля тебе люди, таке і мислення.
Як думаєш, оточення впливає на, на тебе, ну, взагалі?
Так, дуже, дуже впливає, дуже мотивує оточення. Взагалі, ну, більше працювати.
Як думаєш, чого е, більшість молодих людей на півдорозі кидають свою справу?
Я думаю, вигорання. Частіше за все вигорання, вони лінуються, в нас таке чуть покоління роз, розлі, розлінтяїв, скажімо так. Я сам деколи буває таке, що лінуюся, але заставляю себе працювати далі і далі. Хоч зараз чуть менше там блогом почав займатися, але...
Якби в тебе все забрали, що ти почав спочатку?
Почав би знайомитись з новими людьми, якби, типу, все спочатку, типу, знайомства і це все, бути в колі, в колі оточення, до чого я стремлюсь.
Угу. Що б ти собі сказав в вісімнадцять років?
Та насправді це такий вік, що, знаєте, не можна багато там що сказати. вісімнадцять років це є в кожного хлопця своя голова на плечах, і я думаю, що вісімнадцять років це ж така дитина.
Що мотивує тебе щодня?
Опять-таки же, коло оточення мотивує. Бачу, як там другі ребятки собі теж беруть там квартири, дома, як заробляють, нові машини. Це дуже мотивує в першу чергу. Типу, якщо в них все вийшло, ну, в мене так само має все вийти.
Угу.
Бо я ж ніяк не відрізняюся від них, да? Вони там проходили важ... важкий свій, скажімо так, якийсь путь. Я так само з часом це все теж пройду, просто потрібен час.
Яку головну мотивацію дасиш молоді?
Розвивайтесь, саморозвивайтеся, вчіть англійський язик, якщо ви хочете десь в Європі відпочивати там на майбутнє. Та й, в принципі, спілкуйтесь з правильним оточенням.
В тебе є освіта?
Немає. Ну, типу, середня якась там, я закінчив бурсу.
Як ти думаєш, молоді потрібна освіта чи ні?
Ну, дивлячись, яка освіта, яка професія, ну, я скажу, що в мене чорний диплом улічний, мені не треба освіта, нічого.
Добрий день, знімаємо відео на YouTube. Не проти дати інтерв'ю, кілька питань.
Добрий. Та вроді не проти, не спішу.
Е, Розкажіть, чим займаєтесь?
А, займаюсь маркетингом, реклама.
Е, Як довго цим займаєтесь?
Та вже четвертий рік.
І що, як успіхи?
Та нормально, не жалуюсь, на булку з маслом хватає.
Скільки заробляєте?
Та по-різному. Ну, підприємництво – це досить така складна тема. Типу, одного місяця може бути одна сума, така, що очі на лоб лізуть, а іншого місяця може бути шиш.
Чому саме ця машина?
Ну, бо захотілося, я хотів білу еф десять, зробити з неї якийсь цікавий проект, продати. І так по- по- поступово.
І заробити на цьому.
Ні, заробити не вийде. Мене коріш купив таку саму і продав такий жирний мінус.
Який саме цінний урок за період вашої роботи ви отримали?
Самий цінний урок. Складне питання, уроків дуже багато було.
А напевно, що саме цінний урок в житті — це розуміти себе, що лі. Ну, типу, навчитися, якби всі ми люди різні, в кожного свій якийсь тип особистості, свій характер, свій, свій психологічний стан. І я вважаю, що треба навчитися іменно розуміти себе. Тобто не дивитися на когось іншого, там, що в інтернеті робиться, що в інших людей, а саме зжитися з собою, зрозуміти себе, чого хочеш ти і як хочеш жити ти. Ну, це таке дуже, скажімо, розмита, розмита відповідь, але е, кому це може бути зараз доречно, той пойме. Угу.
Коли ти починав займатися таргетом, гроші були головною метою чи ні?
Да, да. Я взагалі не думав, чи це мені подобається, чи ні. Я взагалі вважаю, що ну, якщо дівчата, да, дівчатам треба займатися тим, що їм подобається, тому що їм потрібно, ну, мати енергію, жіночу енергію і так далі. А хлопці можуть якийсь час працювати заради грошей, робити те, що їм не подобається, для того, щоб, ну, потім робити те, що хочеться. От. Так от я починав в цьому розвиватися, то я взагалі не уявляв навіть спочатку, що це таке. Я не знав, чи це мені сподобається. Попробував, пішло, гроші пішли, і вже тоді адаптував те, що мені не подобалось, або делегував під той формат, який мені треба було. Ну, якось так.
Е, Розкажи, як ти починав.
Як починав, то курси проходив. Ну, починав з крипти вообще. Проїбав дуже багато грошей. Ну як? Ну, на той момент для мене це було дуже багато. Поняв, що в мене тупо ніяких навичок, які мені бабки можуть приносити, немає. Типу, от повезло, заробив, і на цьому конець. Грошей нема, що, йти знов на роботу? Ні, не хотілося. І е, поняв, що треба шукати якісь, ну, набувати якісь навички, які можуть тебе кормити. І от наткнувся на маркетинг, на сферу реклами, зрозумів, наскільки це актуально. Е, пішов на навчання, одне, друге, третє, і от так почався шлях.
Як думаєш, зараз перенасичений ринок чи ні?
Ринок насичений, але є, скажімо, ніші, такі, скажімо, підгалузі, в яких конкуренції нема. Ну, до прикладу, реклама в Тіктоці, да? Мало хто може запустити, багато кого блокують. Ми крутимо рекламу, у нас конкуренції нема.
Якщо починати з самого початку, ш- яку саме головну пораду дасиш?
Та напевно, що ризикувати. Дуже багато людей до мене зверталися, які типа, ай, коротше, обставини зараз не можу. Але насправді обставини у нас в житті тупо кожен день. Ну, типу, скільки б ти не заробляв, завжди будуть проблеми. Ну, все наше життя складається на шістдесят-сімдесят відсотків з проблем. І тридцять відсотків це якісь хороші періоди. Тому треба вчитися жити, скажімо, в періоди проблем, в такі в чорні, коли в тебе чорна полоса, вчитися жити з кайфом, скажімо, і робити те, що ти маєш робити, не відкладати на потім. Тому що, як я сказав, проблеми будуть завжди.
Яку дав би пораду починаючим маркетологам?
Напевно, що вчитись продавати, тому що це от головна навичка, е, яка саме приносить бабки. А тоді, е, ну, не влазити в зону комфорту. Типу, у мене був період, коли, ну, типу, я почав заробляти якісь гроші і, ну, далі не хотілося рухатися. Тому, ну, і так нормально.
Яка робота була найгіршою в твоєму житті?
Робота найгірша. У мене було дуже багато найманої роботи. Я, е, коротше, працював на Новій пошті грузчиком, працював На стройці в мінус п'ятнадцять робили криші. Е, працював в супермаркеті Велмарт в Луцьку у нас такий є, така шляпа, що це капець.
Яка, най... яка найгірша?
А найгірша, напевно, що це Нова пошта, вантажником на терміналі. Це просто, я не знаю, це рабський труд. Я туди приходжу, чувакам по двадцять три роки, я його питаю, скільки ти тут працюєш, він каже, там четвертий рік. Я думаю, блін, за чотири роки? Ну можна. Я прийшов туди, знаючи, що я там попрацюю пару місяців. Типу, за... І чувак каже, заробляю п'ятнадцять тисяч, типу, чи скільки там, чи може й менше. Я заробляв десять. Ну, я не розумію цього. Ну, це рабська робота, реально.
Як змінилось мислення з того моменту, коли ти не мав нічого, до сьогодні?
Чесно кажучи, типу, та людина, яка, якою я був тоді, і та людина, яка є зараз, це, ну, дві зовсім різні особистості. Типу, мені кажеться, що взагалі будь-яка людина, яка і якось, скажімо, рухається в житті, яка і не рухається, е, з віком вона, ну, якось міняє своє мислення, да? В гіршу або в кращу сторону, краще в кращу.
Як думаєш, чому більшість молодих людей здається на півдорозі?
Комусь не вистачає просто, скажімо, цього стержня, да, як кажуть. Я не знаю. Я не знаю, що може зупинити от мене, щоб від руху взагалі в житті.
Не заробляти гроші, да.
Да? Типу, мені кажеться, якщо, е, щоб зупинити, це треба, напевно, мене захуярити.
Як думаєш, чому більшість молоді хоче швидких грошей, а не довгого шляху?
Або понадивляться всяких відосів, всяких інфоциганів в інтернеті. Е, бачать е, купа реклами, да, де говорять про швидкі гроші. І хочуть сразу, хочуть собі там бі ем ве, сумку Guess, ще якусь таку шляпу. А насправді, ну, я пробував швидкі гроші, був теж на цьому місці і сто відсотків. От після них дуже важко окліматися і почати робити якусь, якісь дії, які будуть приносити не швидкі, а довгі гроші, які будуть довго приходити, а не в моменті багато, швидко. А потім ти сидиш, думаєш, що треба ще щось робити для того, щоб гроші заробляти. Молодь, не бігайте за цим швидким заробітком, а набувайте навички, які будуть вам приносити гроші вдовгу і які коштують дорого. Наприклад, маркетинг.
Якби в тебе все забрали, да? Що ти почав би з самого початку?
Тут можна навіть конкретний план розбити. А дивись, забрати можна матеріальне все, але ж, ну, ми не говоримо, що забрали там, не знаю, знання, да?
Знання, да.
Та я б зайшов на о ел ікс, зайшов би в категорію, там, не знаю, будівництва, набрав би п'ятдесятьом людям, які займаються ремонтами, там, не знаю, запропонував би їм таргет, ось, залучення клієнтів. З п'ятдесяти закрив би два, три, чотири клієнта, ну, в середньому, триста-чотириста доларів. Потім би ці гроші реінвестував в запуск реклами на себе, ось, щоб клієнти зверталися далі.
Яка твоя найбільша помилка, яку ти ніколи не повториш?
Хотів би сказати, що більш ніколи не куплю бі ем ве, але е, хочу далі бі ем ве. Цю, до речі, продаю, хто хоче, забирайте. Хороша ціна зроблена. Во. Помилка найбільша. Та не знаю, я взагалі за те, щоб робити якомога більше помилок, тому що на помилках і вчаться. Головне не робити дважди одну ту саму помилку.
Скільки разів доводилось почати спочатку?
Раз за три, певно. Ну, це вже не говорячи про Те, коли я був фрілансером, а говорячи іменно про побудову команди, побудову агенції, то там доводилось починати три рази. Три рази все валилось.
А чому валились?
Ну, бо невміння керувати людьми, людьми, невміння будувати якусь структуру, ну і просто нехватка досвіду.
Що б ти собі сказав у вісімнадцять років?
Чим раніше почнеш, тим швидше вистрілиш. От. Якщо б я почав в вісімнадцять років, а ще лучше в шістнадцять, то зараз би була не еф десять отут, а була б ем п'ять еф дев'яносто. От. А може Porsche дев'ятсот одинадцять. Це моя мрія. Не мрія, а ціль.
Е, чого не варто робити, щоб стати успішним?
Чого не варто робити? Пінати хуї і грати ігри. А от коли, от коли заробляєш, то вже тоді можна.
Як ти з- В тебе є вища освіта?
Не, нема. Я е, закінчив одинадцять класів, поступив, я переїхав з села в Волинській області, там населення, напевно, триста людей. Дороги до села немає, дванадцять кілометрів від першого міста. Переїхав я в Луцьк чисто, ну, поступив в П Т У на фотографа, чисто, щоб просто свалити в місто. Я там не довчився, але мені потім якимось дивом з'явився цей, оцей диплом чи сертифікат, чи що, в Дії. Аж я його не забрав звідти сам. І все, в мене, окрім цього, більш ніякої освіти немає. Є жизненна освіта.
Як думаєш, е, молоді потрібна освіта чи ні?
В кожного індивідуально, насправді. Якщо хтось хоче стати лікарем, його право. А якщо питання <laughs> зарабатувати бабки, то це не, не завжди.
Як ти мотивуєш себе щодня?
Мотивує думка про те, що я щось не встигаю.
Чи відчуваєш те, що ти надихаєш інших?
Да? Ну, насправді, раніше б я сказав, що, напевно, ні, але, знаючи, скільком людям поміг, то з певністю можу сказати, що так.
Яку головну пораду дасиш молоді?
Та що насправді, життя в нас коротке, воно одне. Пробувати, старатися, розвиватися, їздити, подорожувати, знайомитись, любити, кохатись, все, що вам в голову збреде, все пробуйте. Вот. Виводьте з цього якийсь досвід і живіть, кайфуйте, заробляйте бабки, купляйте бі ем ве.
Напишіть в коментарях, кого ви хотіли побачити в наступному випуску і чи подобається вам ця рубрика. Добрий день.
Добрий день.
Е, Знімаємо відео на YouTube. Не проти дати маленьке інтерв'ю?
Ну, давайте.
Чим взагалі займаєтесь?
А у мене свій сервіс по ноутбуках. Ми їх ремонтуємо, відновлюємо і продаємо.
Е, Як давно цим займаєтесь?
десять років.
Як боролися з конкуренцією?
<clears throat> По-різному. Та ні, насправді ми з ними дружимо, співпрацюємо завжди і все окей.
Що ви взагалі почала, е, починали свій бізнес?
Ну, ми починали з комп'ютерів. Возили комп'ютери, продавали, ремонтували, знаходили клієнтів.
Де взяли перший капітал?
В мами взяв.
Чому саме ця машина?
Подобається, от п'ятерка класно виглядає, супер, мені подобається ракета.
Е, Який саме цінний урок за весь час ви отримали?
Коли тобі сниться туалет, не користуйся ним.
Коли ви починали, гроші були головною мотивацією чи ні?
А, ні, я просто робив те, що мені подобалось.
Яка робота найгіршою була в твоєму житті?
Робота з дебільними клієнтами.
Як змінилось мислення з моменту тоді, коли ти не мав нічого, до сьогодні?
Та ніяк не змінилося.
Який був, такий і остався, так?
То да.
Як думаєш, чого більшість молодіжі хоче швидких грошей, а не довгого шляху?
Тому що швидкі гроші всім треба, вони хочуть взяти і вже їх витрачати. А щоб прийти до результату, який буде стабільний приносити дохід, це треба займатися наполегливо, кожного дня усердно, не, не, не за гроші, а робити те, що тобі подобається, а винагорода вже буде в майбутньому.
Е, Якби в тебе все забрати, що почав би спочатку?
Виїхав би за кордон.
На Польщ... на, на клубніку.
На клубніку, да.
Яку найбільшу помилку ти робив в своєму житті?
Не почав займатися ноутбуками раніше.
Скільки разів доводилось починати спочатку?
Дуже багато разів. Разів, мабуть, десять. Постійно ти щось закидаєш, починаєш спочатку, з нуля. І таке часто бувало.
А коли вони вже почали приносити стабільний дохід ноутбуки, коли почав перепродувати? Ну, чи продавати?
Тоді, коли ми почали ставати медійними в TikTok, нас вже люди взнавали.
Що б ти собі сказав у вісімнадцять років?
Я думаю, що тоді було б класно почати якусь медійність з вісімнадцяти років, якісь тіктоки, інстаграми, от не боятися починати це все розвивати.
Чого не варто робити, якщо не хочеш стати успішним?
Е, треба боятися все починати, займатися те, що ти думаєш, що легко, не виходити з зони комфорту і робити те, що в суспільстві вважається нормою.
Яку е, пораду дасиш молоді?
Не лізти в тємки.
В тебе є вища освіта?
Да, да.
Е, на кого вчився?
Фінансист.
Як думаєш, молоді потрібна освіта чи ні?
Це не важливо, я думаю.
А чому не важливо?
Ну, тому що я так бачу, що не освіта вирішує, а якесь прагнення до розвитку, і тоді ти можеш і без освіти піднятися добре.
Це був перший випуск із серії «Чим займаються власники дорогих авто». Підпишись, далі буде цікавіше.